Так, всім привіт. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. Тут так з утречка, я вам скажу, без носків прохладно. Вітерець такий. Короче, вчора вечором опять трошки був напустився. Бачите, опять пиляка. Таке, сльози капають. Та що зробиш? Так, що дірку тут заплавив, де в яку сторону було розбито. Зараз ми її туди прогонимо. Трошки тут поначвіркував. Ну, во-первых, тут не дуже удобно якби і варити електродом. Потім його затирати, якби він хоча б знятий був, то можна було б його красивіше наплавити. Так, це так. І цю сторону, бачите, заплавив, бо геть такий отвір був розбитий. Зараз ми це заплануємо, а тоді сверлом просверлим та й і буде працювати. Отаке у нас вийшло. Тут теж треба трошечки отвір підправити. І буде ходити, бо з такими цінами не дуже накупляєшся. Більше шести тисяч шківок тільки стоїть. Та й вал, думаю, не менше стоїть. Так, що бачите, плотненько налаза. Ще й збивати прийдеться. Отак, звісно, вийшло. Може, не дуже гарно. Ну, я ж кажу, якби його зняти, я б і дірку красивіше б там би запаяв би її повністю і про, про, той, просверлив би на сверліном. Бо тут і так все вроді в то цей тим сверлом сверлиш, би воно то в бік іде, то, то горить, блін, дрелю, якби не дуже. Якась мучення ще те. Ну, а так, я думаю, піде. Ходитиме. Я теж не сказав, що воно ж це стальне таке, що його не просверлиш. Я дома пробував, ніфіга. Потім взяли, нагріли його до красна, і воно відпустилося і просверлилося. Цю не трогали, не, не відпускали. Тут дві, виходить, цих шестигранника із з подшипника. Так що робитиме. Так, що їдемо дока- докашувати. Тут осталося там трохи більше гектари.
Заберемо додому. Зараз його трохи перемішаємо. Зараз туди сухе і назад прокосимо, тоді оце сире. Трохи його перемішаємо в комбайні. І дома висипемо. Буде зимою що лускать. Там вон полосочка, і тут полосочка. І край тут зелененький, бачите, який. Ну, теж тут трохи перемішається, бо косив і от прийшлося отут откосити впоперек. Да, таке трохи грязненьке, звісно. Ну, що маємо, те маємо. Так, ну що, будемо запускатися. Оце мені не нравиться, звісно, пуск тут такий, блін, з ударом, блін. Так. Ще кнопка тут все наоборот. А, наоборот, отак ось, бачите, коли вгору жмеш, це воно вниз опускається. Так. Короче, нівка вже продалася. Короче, її ще в сім часов людина, можна сказати, позвонила. І зразу, як кажуть, забрали. Приїхали і забрали. Так що таке. Кондьорчик включили, хорошо, не жарко. Короче, прикинув я десь. Думав, трохи буде краще. А воно, оказується, десь шістнадцять-сімнадцять на круг. Бо там його взагалі немає, соняха. Оце тут трохи воно по пшенички трохи дало, типа перекрило його. А там сонях по соняху, воно там і грязне, бачите, грязніше, тут ще так більш-менш де-не-де, як кажуть, бур'янець. Так, щось ротор запищав, що він? Та ні, вроді то крутиться. Що воно, блін?
Ой, блін. Так що, короче, нівка поїхала. А, короче, на круг десь шістнадцять-сімнадцять плюс-мінус там. Короче, оказується, бачите, нас тут трохи дурять з маслом на нашому п'ятихатському елеваторі. Повезли на Софіївку, там маслозавод п'ятдесяте масло, а тут ставили сорок п'яте. І сорність, виходить, там е, база чотири, у нас тут три. Ну і у нас тут завжди шість-сім ставили, а там п'ять, чотири. Так що якось отак. Так, ну добре, будемо косити. Зараз должен Артем під'їхати трактором. Заберемо додому, його трохи розстелим, хай підсохне. Та ну воно тут якби не, не сире. Там трошки попадається і ото край. Там внизу десь нивка коса. Хтось опять уже щось запалив, горить, воно капець, блин. Ще людям зайняться більш нема чим. Як оце тільки палить, блін. Ну, ще десь на кружок тут буде. Зараз ми низ пройдемо. Так, щось опять ротор. Що він, бля, пищить? Вроді то обороти показує все. Що він, що він хоче, блін? Бункер сипеться. Все нормально. А, бачите, ото заглушив і цей завів, і перестав горіти той датчик. Отакий ось, бачите, він тільки недавно отцвівся. Це те, що пізніше повсходив.
Так, Артем уже прискакав. Так і хочеться щеплення вижать. Блогер. І сире, і сухе. Думаю, що перемішає. Зверху сухе, а там сировата. Погано сипеться. Так, остання полосочка докашуємо. Там вже все покосили. Це тут осталось. Таке трохи з зеленю йде. Це будемо по такому сіяти. По бур'янах. Буде сніг задержувати. Може, в цьому році буде сніг. Так, висипаємо. Сире капець. Ну нічого, воно перемішається. В ангарі розстелим. Висохне. Так, що, погнали. Все, осталось тільки в Артема на городах і кукурудза. Кукурудзу, звісно, вже як соняхи покосим трішки. А тоді вже будемо на кукурудзу пере. Так, ну що. Ну, може, ще потім покажу в складі, яке воно. Нивка коса. Газончик.
Артем уже заїхав. Трохи вперед, потім проїдемо. Побачиш, там посередині висипалось. Ох, отака сімка. Ну, трошки є, звісно. Ну, все одно перемішалося. Трошки тут розправимо і хай сохне. Ну що, на сьогодні все. В наступному відео будемо правити пшеничку. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.